Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо нову модифікацію двадцять п'ятого року ката ка е п'ятсот чотири. Це всім полюбившийся трактор. По-перше, за його чесний двигун, за його комплектацію, за його дуже надійні коробки і навісні системи і допи, які вони додають. Тут мотор, хто не знав, чотириста дев'яносто восьмий ловоловський. Зараз спробую вам підзняти. Він іде чотирьохциліндровий, три і двадцять два літри. Є також компресор з ресивером, є під'єднування одразу бистросйомчика, можна шлангу під'єднувати. Маса стоїть у нас з лівої сторони. Дуже зручно зроблено. По мосту передньому він іде посилений, як на, трішки слабший, ніж на ловолах, як на ДТЗшках, я б сказав, п'ятдесят п'ятих. Гідропідсилювач є. Довантаження на передню вісь у нас вісімдесят кілограмів. Колеса вісім три двадцять, розбірний диск, задні дванадцять чотири на двадцять вісім, теж розбірний диск, по тридцять кілограмів ще на кожне колесо довантаження. На всіх ката іде причіпний отакий от розпорка в комплекті під прицепи, що дуже зручно і дуже подобається всім людям. Також є у нас масляний бачок, є у нас, получається, два ще причіпних звичайних механізма. Є окремий виход тут ще під ресівер під'єднування. Так, шестишліцевий вал відбору, дві швидкості по стандарту під сорок тисяч обертів, шістдесятий чулок задній. Дуже потужний трактор, якщо чесно. Із мінусів, да, із того, що відрізняється, тут немає камери. На енейчиках іде камера, на ката вони не ставлять камери. Тобто все ще по старіночці, працюєте, обертаєтесь назад. Але сам трактор, зараз покажу вам кабіну. Трохи відозмінилась кабіна. І, скажімо так, упор цього трактора йде саме на двигун і на коробку. Коробка тут дуже класна. Місця, до речі, в кабіні дофігіща. Залазити можна спокійно. Приборна панель у нас комбінованого типу. Всі кнопочки винесені на приборку, вона пластикова. Кабіна герметична, педалі підвісного типу. Так, реверс у нас під праву руку, під, вірніше під ліву руку, вибачаюсь, під праву основна куліса, повишені, поніжені. Це у нас гідравліка повністю, обшита кабіна йде тканиною. Е, рівна підлога у нас з ковриком іде, таким от. Так, що у нас тут ще є? Вал відбору, бистросйоми додаткові. В принципі, в принципі, все. Тут е, немає лючка, але є кондиціонер, три режими роботи, підсвітка, підкурювач, є магнітола. Е, так, це у нас вмикається двірник, це у нас вмикається омивач, у вас розширювальний бачок отут стоїть. Це у нас проблисковий маячок, який стоїть позаду. Є також підсвіточка. Кондьори тут шпарять, дай Бог. Е, заправляє і зборка, в принципі, всього трактора йде оригінальна кат, від кати, тобто не площадка їх збирає, тому якість у них дуже класна, надійна.
По щепленню все відрегульовано, приїжджає, дуже легке перемикання, тобто от пальчиками можемо перемикати спокійно. Фронт, реверс, нейтральне положення. Сама коробка теж вмикається дуже класно. Зараз нейтральне, перша, друга, третя, четверта. Тобто перемикання дуже легке, от реально можна пальцями вмикати. Тобто бачите, що взагалі ніяких, ніяких, прямо скажімо так, е, этих зусиль я не докладаю. Е, По трактору можу сказати, що це дуже надійна модель. Е, да, можливо, вона не оснащена якимись додатковими е, причинадами, як там камера триста шістдесят. Е, але технічно цей трактор не уступає нікому і навіть краще, ніж деякі моделі. Тобто мені він подобається набагато більше, е, ніж Д Т З сорок п'ятдесят. І, в принципі, якщо так порівнювати, тринадцять тисяч доларів, е, дуже класний трактор. Я би десять разів подумав, чи брати Кентавра, чи краще докласти тисячу доларів там і взяти кату. Тому що ката, ну, все ж таки мотор е, більший і набагато крепші К П П і мости. Замовити можете цей трактор за номером, який бачите на екрані, чи зробивши заявочку на нашому сайті. Актуальні фотографії і опис вже закріплені на нашому сайті, можете зайти почитати. Якщо у вас залишились питання по цій техніці, набирайте. Ми працюємо по будням, по вихідним, чекатимемо ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, як вам ця техніка, чи мали ви досвід користування таким трактором, що ви можете про нього написати. Пока-пока.